У регіонах України продовжується підготовка до можливої евакуації кримчан з півострову. У низці областей люди та місцева влада готують для переселенців тимчасове помешкання, санаторії та гуртожитки. Так, у Черкасах вже готові надати тимчасовий прихисток 3000 переселенців. А Львівська обласна адміністрація заявила, що вже чекає на 2000 кримців. Саме стільки українців з півострову виявили бажання тимчасово переїхати у Львівську область. З початку російської інтервенції в Криму у місті Лева знайшли прихисток понад 1200 мешканців півострова. У свою ж чергу прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив урядовцям негайно розповісти кримчанам, куди звертатися, якщо вони захочуть залишити півострів.
Вийдіть, будь ласка, з чітким планом, щоб людина, побачивши вашу прес-конференцію, зрозуміла, кому позвонити, до кого звернутись, де її приймуть, і Міністерство охорони здоров'я також. Де буде він приписаний, де буде вчитися дитина, щоб не було ні у кого непорозумінь з цього приводу.
У Кабміні обіцяють переселити з Криму родини військовослужбовців. За словами міністра оборони Ігоря Тенюха, сім'ї будуть розміщені у військових частинах та містечках на материковій Україні. Та коли саме почнеться масова евакуація родин військовослужбовців, наразі невідомо, сказав Тенюх. І пообіцяв, що українських військових у Криму держава не залишить на призволяще. Та поки у Кабміні ще розробляють план розміщення переселенців, звичайні українці вже діють. Вони через інтернет запрошують кримчан пожити на континентальній Україні. Для цього на спеціальних сайтах розміщують оголошення про безкоштовне житло для біженців. А кримці не проти обміняти свої будинки на помешкання у західних та центральних областях України.